Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор короткої бази потужністю 18 кінських сил Kubota GB-18. Давайте ближче познайомимося із станом та комплектацією на дану модель. Одразу звертаємо увагу на передню резину. Розмір у неї 6х12, ще японська. Взаді резина у нас також японська, розмір 8,3 на 20. Комплектується даний трактор ручною коробкою передач 3+1, вал відбору потужності, також 3 швидкості вперед і одна швидкість назад. Рычаг понижаючої передачі, підсилювач керма, що є досить рідкісним для тракторів невеликих розмірів, пам'ять задньої навіски, що буде прискорювати обробіток землі. Тут у нас блок керування поворотами, фарами та сигналом. Рычаг перемикання оберту на місці. Він буде вмикатись лише на понижаючих передачах та коли увімкнено повний привід. Повний привід вмикається ось тут. І фіксатор педалі тормоза. Ось так. Ще у нас тут газ під рукою і педаль газу під ногою. Ось таке у нас під сидінням. Резервуар для інструментів. Козирьок із середини. Дуга безпеки. Навісне обладнання кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Робоча зона фрези 1,30 м. Показую вам стан ножів. Ножі товсті, досить в гарному таки стані. Бачимо боковий гідроциліндр. Керування ось тут. Тут у нас вмикається плаваючий режим або ручний, вирівнювання фрези по горизонту і ручне керування вправо або вліво. Це в нас безпечні режими. Наприклад, при включенні задньої передачі фреза буде автоматично підійматися. Керування навіскою вверх-вниз, блокування диференціалу та щуп перевірки рівня оливи. Тут у нас ванна об'єднана, коробка передач, задній міст та гідравліка. Все одна ванна. Бачимо замінений паливний фільтр. Резина з цієї сторони. Ну що ж, давайте ще заведемо даний трактор. Так, прогріваємо свічу накалу. Лампочка тут не тухне, тому буквально 3-5 секунд і можемо заводити. Ось так. Заводиться трактор легко, добре. І давайте перейдемо до навісного обладнання. Трохи опускаємо. І так, ручне керування.
Також можемо кнопкою вирівняти по горизонту. Або ще можемо включити плаваючий режим, тоді фреза автоматично також вирівнюється. А безпечний режим давайте також продемонструю. При включенні задньої передачі фреза автоматично буде підійматися. Трактор нікуди не поїде, бо вимкнена понижаюча передача. Так, і давайте ще перевіримо пам'ять і вал відбору. Так, пам'ять перевіряємо. Ось ми опускаємо фрезу. Один рычаг пам'яті і фреза підіймається. Пам'ять вниз, фреза опускається. Працює як годинник. Так, і давайте ще перевіримо вал відбору. Для цього вижимаємо зчеплення і вмикаємо ось тут. Давайте почнемо з максимальної швидкості. З третьої. І дивимося. Ось у нас ножі крутяться. Можемо ще також додати газу, і ножі будуть працювати швидше. Ось так. Фреза врівну, спокійно. Все так, як має бути. Так, вимкнути зчеплення і в нейтральне положення. Піднімаємо навісне обладнання. Так, і давайте трохи проїдемося. Знімаємо трактор з тормозу. Вибираємо понижаючу і передачу. Давайте, наприклад, другу передачу. Щоб перевірити функцію оберт на місці, нам потрібно включити понижаючу передачу. Перевіряємо, що повний привід був включений. І вибираємо тепер звичайну коробку передач. Ось включили оберт, засвітилась відповідна лампочка. І демонструю вам. Ось викручую кермо, і колеса крутяться вдвічі швидше. Трактор стає досить таки маневрений. Так, давайте вимикаю цю функцію. Вимикаю понижаючу передачу і перевіримо, як трактор буде поводити себе на ходу. Приємно відчувати безпеку над головою. Розумію, що дощ тепер не загрожує. Підсилювач керма також дає про себе знати. Керувати трактором приємно і легко.
Давайте ще покажу вам мінімальну швидкість даного трактора. Тормоза беруть добре. Для мінімальної потрібно вибрати тут першу і понижаючу. Ось така мінімальна швидкість трактора. Вимикаю понижаючу і, наприклад, другу швидкість. Усі передачі вмикаються, проблем ніяких з тим немає. Козирьок, до речі, буде захищати не лише від дощу, а й може захистити і від сонця. Як зараз мене цього вечора. Так, і давайте ще подивимось, що там під двигуном. Щоб трактор нікуди не поїхав. Вмикаю оберт на місці. Відкриваємо капот і знімаємо бокові кришки. Ось так. Ну що ж, і дивимося. Бачимо замінений паливний фільтр. Бачимо форсунки в дуже доброму стані. Невеликий захист. Зверху можемо побачити основну частину двигуна. Попереду стоїть акумулятор. Вже свіжий. Тут ми бачимо генератор. І ось з двигуна йде чорний шланг. Це у нас сапун. Ось він. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Двигун працює рівно, чисто. Давайте ще піддам газу. Чиста робота двигуна, сигнал. Ну, наприклад, ще фари. Ось так. Вимикаю фари. Ну і глушиться трактор ключем. Ну що ж, і найцікавіше – ціна. Ціна на дану модель, в комплектації, яку ви щойно чули, буде коштувати з фрезою і нашою доставкою вам додому 6800 умовних одиниць. Якщо сподобався трактор, переходьте на наш сайт, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте наявність даної моделі і також можете взнати, який доступний ще асортимент. Так як у нас великий вибір японських міні-тракторів, від маленьких до великих, усі в гарному стані. Тому, якщо потрібний японський міні-трактор, Заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або в Одесу. Зможемо підібрати вам якісного японського помічника. Тому очікуємо вас. До зустрічі!